Всім привіт! Вітання вам з Миколаївщини. Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні у нас трохи вітряно, прохолодно, але ж сьогодні 18 жовтня, субота. У мене сьогодні вільний день, як я називаю. Вільний день від пакування посилок. Чоловік поїхав на роботу, тож сьогодні я займаюся своїми справами. А справи в мене такі. Вчора заїжджали до маминого двору. Чоловік там буває частіше, я дуже рідко. Мені дуже важко туди навідуватись, відколи не стало мами. Але у мами там також дуже багато краси, не менше, ніж в мене. І ось деякі квіточки навесні я позабирала. А це ось, дивіться, яка краса від мами. Вчора забрала до себе у свій садок. Ось дивіться, яка краса. Це такі малесенькі, бачите, вони геть маленькі. Ну, я посаджу, потім вам покажу. Отака хризантема, отака хризантема, отака хризантема. Тож я буду зараз садити. А ще дуже багато-багато рослинок потрібно висаджувати, горшечних моїх, вирощених розсади. Ну що, я працюю, а потім вам покажу результат. Ну що, я працювала, працювала і пішов дощ. Він то спускається, то припиняється, ну а це вже прям такий гарний. І я вже трохи заморилася, тож скоренько пробіжу. І обрізала трохи, і прибирала, і все разом, і саджала. Ось посадила одна хризантема, інша, і там далі знов хризантема. Ось бачите, які у мене приходять. Он пішов на квітник. І багато чого позабирала, попересаджувала. Ось дивіться, там сантоліна сиза, сюди пересадила сантоліну зелена. Вона зростала у мене ось тут. Ось тут викопала. Я понасаджувала тут нові рослинки. Ось турецька гвоздика, далі там безсмертник, і он хризантемка, і далі хризантемка, тому що кущ був великий і поділився. Тут турецька гвоздика, кущик. От.
Сюди ось таку малесеньку, низеньку айстру багаторічну. І така ж сама астрочка буде і на цій стороні. Ось така ромашечка дуже гарна, така ніжно-бускового кольору. І вона маленька, вона 25 сантиметрів. Ну і тут, ви бачите, я багато всього повиривала, тому що був приморозок днів два назад. І мої ці майорці цинії, кулькові, оці Захара, Проф'южн, вони померзли. І також чорнобривчики деякі. Не знаю, одні зосталися, одні зовсім почорніли. То які ще більш-менш гарно виглядають, то залишила, а які зовсім уже пропали, то повидирала їх. І тут ось турецька гвоздика із сіянців. І тут ось отака астра багаторічна, бачите, така ромашечка. От, теж низенька. Тут, як ви бачите, я прибрала великий кущ, залишила тільки трошки оцеї літньої хризантеми. Трохи лишні звуки, вибачайте, село. Отаку ось посадила, це також літня хризантемка. Тут ось отака у мене. Ну, вона тут і залишилась, а посадила ще отаку. Ось. Ну і тут все так, тільки ж я ж кажу, те, що почорніло, те, що вже негарно виглядає, то я його поприбирала. Аквілегії малесенькі сіянці тут посадила. Ось отакі будуть турецьку гвоздику скрізь собі посадила таку бордюрами. Ну, а тут також попересаджувала багато всього. Ще ніяк оця кнопочка не розквітне, такі кнопочки рожеві. Ну, а ця ось, бачите, вже розквітла. От, ну, були дні сухі, то було гарно. Дивіться, осіння оця фізостегія так і квітує, красуня. Ну, не до цього, так. Ну, там показала воно одна хризантема, інша хризантема. Ну, так, виходить, ряд їх. От. Хтось каже, що мій квітник – це вінігрет. Ну, може і вінігрет, а мені цей вінігрет дуже подобається. Я ж його для себе саджаю, да, в першу чергу. Ну і показую вам свої квіти. Комусь подобається, комусь не дуже. В кожного свої смаки і в кожного свої вподобання. Дивіться, ще до цих пор квітує ця волошка королівська.
Ось. Ну, а мені мій вінігрет нравиться. Ну і тут також, як ви бачите, вона аквілегія тут поприймала, де дуже лишнє, де сильно порозросталася або де почорніло, то приприймала. Бачите, пересаджувала звідси барбарис, і десь остався корінець, і ось виріс. Це отой, де туди я його пересадила. Ну і ще квітує отака айстра, і там воно квітує айстра. Ця Мімі Едем ще до сих пір квітує. А, ще одна у мене новиночка, отака айстра, дивіться, яка красуня, дуже гарна. Це ми були в місті, в аптеку їздили, бо в нашій аптеці нема тих ліків, які потрібно. І там базарчик такий невеличкий, і жіночка продавала різні айстри, а отакої в мене нема. І оця поділка, бачите, одна вона, бачите, один патичок, одна поділочка, ну там є корньова гарненька, 30 гривень. І я купила собі. І тут ось аквілегія. Треба оцю овсяницю пересадити. Ну, бачите, дощик пішов. Ну, отак квітує. Тут, якщо ви бачите, також зміни в мене. Ну, я цим опалом не можу налюбуватися. Я не можу, дивіться. Якби він так ціле літо квітував. А ця ось, дивіться, яка стала красуня. Бачите, що то робить волога, дощик. Ну, ця ось хвора. Ну, і обробляти її поки не буду, її вже буду зрізати. Ось, бачите, це така ось вишнева. І ось ця ось малинова. А цю дуже високу блакитну прибрала. Прибрала на пасіку. Я нічого не викидаю, я все десь переносю, десь саджаю. І ще ось отака, бачите, рожева красуня. От ось уже буде скоро квітувати ось ця, я вам казала, пізня. Дуже гарна така, дуже красива. В неї центр, бачите, салатовий. Ну, така гарна буде. Так, що тут? Ну, тут це форзиція. То арктична, бачите. Тут приживаються лідочкині брунери. Там ще я посадила гейхеру. Тут також ось посадила хризантему. Це обрізала вероніки свої. Ця ось ніяк ще не розквітне, дуже гарна хризантемка. Не знаю, видно вам, не видно, бо дощ йде прям сильно. Ця також ще не розквітла. Бачите, там почорніли, я прибрала всі космеї, а тут ось біля будки оцеї бджолярської. Їм тут затишок і вони тут ще квітують, то я їх залишила. Ромашечка ще так і квітне. Ось.
Так, гайлардії трохи прибрала, бо дуже лишнього, а то залишила. Посадила ось цю мамину красуню, отаку хризантему. От, що я ще? А, сюди посадила айва декоративна. Хеномелос. От. Ну, ці красуні, звісно. Трояндочки трошки оце позабирала пелюстки. От. Позабирала трохи. А, обрізала ці півонії всі пообрізала. А також обрізала, он, як ви бачите, пусто стало, іриси пообрізала. Пообрізала іриси, трохи гайлардії позабирала, ромашки пообрізала. Бачите, залишились тільки кущики. Ось. Он там он ромашечки, я їх всі обрізала, вже нема патичків, тільки он поросль пішла зелена. От то так. Ну, отак оце вейгела ця варігата, не знаю, буде жити, не буде. Отак вона бринить. Ну і оці мої красуньки. Красуньки. Так, тут я також посадила он гейхери, три штучки різні. От. Тут ось розквітає ця ромашечка. Ну, кермек ще трохи квітне. Ця ще так в мене не заквітла моя ромашка, тут гарна дуже. Це дейція тут. А, ось коріопсис багаторічний обрізала. Що я тут ще? Звідси забрала оце ж хеномелос і туди пересадила айвуцю. Це така юка, делосперми. А, ще одна ромашка. Вона там була під отою айстрою рожевою високою. Їй там не було геть місця і світла. І ось посадила сюди ромашки, кущик. Ось тут був, а я ще один посадила. І он там. Це одинакові, оце і ото. Це ці майки, де в травні квітують самі перші. От, отак. Ну, ось бачите, мої сіянці, питаєте, як получаєте, їх зразу в ґрунт, наперстянка. Байдуже, що вони такі тендітні і маленькі, це ж сіянці, всі їх у ґрунт. Ось ці красуні мої. Ця ось верескова, і ця ось осиня така гарна дуже. Ну от. Дощик іде, йде, дощик. Трошки чистила, трошки пересаджувала, трошки садила, все потрошки, бачите? От ось лідина. Така красива. Ну, він, деревій, <laughs> він. Ось також наперстянка посадяна, бачите, все з нею добре. Ну, мальва зебріна до цих пір квітує. А, ой, господи, метеликове дерево. <laughs> Вишибає, да?
Ну, ви зрозуміли, я підпишу. Воно росло отут, воно тут з трояндою, а воно високе дуже росте. Це кущ, дерево, хто як формує. От. Господи, ну вишибнуло. Ну, ви зрозуміли. Воно під 2 метри виростає, то я його посадила сюди під паркан. Тут ось тут біла оце бузок білий, там воно синій з того краю. Ну і тут буде кущі. Тут оце ці гібіскуси сирійські. Отак будуть під парканом такі кущі, деревцята. Ну, ось так. Ось так. Трошки, що вспіла порізати, почистити. Дуже багато ще роботи. І спішу в цей день, в який я не пакую посилки, щось і зробити. Ну, тут також півонію пообрізала. Тож, отакі у мене справи. Садю, як завжди, ямка, на дно ямки перегній перепрівший. І обов'язково поливаю. Байдуже, що дощ, байдуже, що мокра земля, а поливаю для того, щоб не було повітряних оцих таких подушок, щоб коренева була дуже гарно обліплена ґрунтом, щоб корінь дуже гарно наростав. Тож, отакі в мене справи. Отакі в мене справи. Ну, ось я посадила і дощик якраз полиє. Ну, правда, він не дуже треба, бо ще дуже багато мені всього. Ой, обрізати, робити, чистить, розсаджувати, висаджувати. Сьогодні мала ще багато всього висадити, але вже просто некомфортно. Дощ іде. Що, мої дорогі, дякую вам, щиро дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за вашу безмежну підтримку, за ваші підписки. Підписуйтесь, якщо вам така тема до душі. А з вами була Наталя. Всім щиро вдячна, низький уклін і подяка нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Не забуваємо дякувати і допомагати. Здоров'я, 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 процвітання, успіхів, благополуччя, а найголовніше миру. До зустрічі, друзі! До нових відео!